У ролях Шехайтлі Алі, Едуард Глухов, Родина Шехайтлі, учні школи Тайпан.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Автор сценарію та продюсер, мультиплікатор Шехайтлі Алі. Автор музики Шехайтлі Алі. Продакшн TaipanAli. Українською мовою озвучено Шехайтлі Алі Адельєвичем.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Усі персонажі є вигаданими, і будь-які збіги з реальними особами є випадковими.
У часи, коли два міста сформували одне і назвались Окінава, народився і я, але у чужій країні. І невідомо ким були мої батьки.
Легендарний майстер кудо Адзума Такаші подарував мені дім. Хоча він вже мав доньку Акіру. Ми жили з батьком в його додзьо. Разом з Акірою тренувались, росли та закохались, як усі підлітки у нашому віці. Ми постійно були разом і нікому не казали про наші почуття. Адже я був йосомоно, а вона найгарніша японська дівчинка.
Мало хто знає мою історію. Я не завжди був королем нічного світу. Темрява починалась зі світла. Поки одного разу доля не привела до нас у школу його.
Вражаюче! Ти гарно виховав сина. Дуже гарна техніка.
Вітаю, Шихан сенсей Адзума. Моє ім'я Такеші.
Ви його приймете?
Я не знаю. А що треба його навчити кудо?
Я для нього невдалий приклад, сенсею.
У мене є донька його віку та син. А ось і вони.
Вітаю, батько.
Такеші, ану привітайся, дурню. Привіт, я Едо.
Ха, ніколи не бачив українця, а він високий.
Такеші-сан, ви дійсно майстер. Я ніколи не бачила таких вражаючих ударів.
Візьми його на виховання, майстре.
Я запрошую вас на атестацію чорних поясів. А до тих пір Такеші-сан побуде нашим гостем.
Чувак, нам казали, ти майстер куміте. Можеш показати пару прийомів? Так, звісно. Слухай, а Акіра, вона з тобою? Це не так. Ми як брат і сестра. Тим паче вона японка. Братан, не парся. Давай сходимо на танці разом. Мій тато віддав купу бабла за квитки на Тайпан Бойс.
В цього хвалька рот не закривається, а Кіра дуже терпляча.
Уявіть собі тільки.
Іду з ними, бо вона йде. Завтра атестація. Чого я погодився? От дурень.
Незабаром почнеться виступ. Я б чогось випив. Ви щось будете? Я пригощаю.
Скільки тут зібралось людей? Гей, народ, ви всі неперевершені. Сьогодні для вас співатиме корейська група, що є королями поп-індустрії в Кореї. Не жалійте оплесків і, звісно, танцюємо до ранку.
Shadow games in neon light, calling you out in the night. Velvet claws, we play the game. Fans on fire whisper our name. Feel the pull, can't break free. Dancing with your enemy. We're the demons on your stage tonight, stealing hearts and flashing lights. Sweet desire, burning soul, side control. No escape, the beat's too deep.
Зрадник!
Secrets that you'll never keep. We're the demons on your stage tonight.
Проголошую початок атестації.
Нехай змагання будуть чесні.
Хаджиме!
Я приймаю поразку. Дякую.
Тепер ви побачите, як б'ється мій син.
Геть з дороги, хробаче! Такеші, ти здурів? Хаджиме! Оце швидкість!
Оце швидкість!
О, ні! Ай! Зупиніть його!
Тато, як тільки з'явився цей Такеші, він одразу мені не сподобався. Пихатий, злий, самозакоханий бандит.
Перестань, Акіро! Такеші – син наймогутнішого кумічо. Вип'ємо чаю, доню. Пий мовчки.
Тато, я закохана в Еду. Ми росли разом, і я хочу бути з ним.
Він Йосомоно, чужак. І я пообіцяв твою руку Тараназі.
Я ненавиджу вас всіх.
Доню.
Вам пощастило, лезо не заділо важливих органів. Як ваше прізвище, пане? Треба зробити проплату в касі лікарні.
У мене немає грошей.
Тоді я вас виписую.
Мені все одно треба йти. Вибачте, пане. Чому Такеші так розлютився? Може, він перед батьком не хотів програти? Прийду, спитаю. Акіро, що ти тут?
Нарешті ти прийшов. Нам треба тікати. Мій батько пообіцяв, що я одружуся з Такеші.
Вибачте, пані, але ніхто нікуди не піде.
Акіро, відійди від нього. В нас є незакінчені справи. Чуєш, дурню, коли вона стане моєю, я робитиму, що захочу. Я не розумію, чим я тебе так образив. Але якщо ти ще раз за неї заговориш, я вимию твого рота. Іди сюди. Ти скажеш, що любиш мене, і поцілуєш.
Я краще помру.
Акіра, ні! Ненавиджу вас всіх! Ненавиджу! Ха, і це все, на що ти, телепень, здатен!
Ти востаннє зганьбив мене, сину.
Приберіть тут все негайно і зробіть так, щоб все виглядало як нещасний випадок, а хлопця до мене в лікарню. Ніхто про це не має знати.
Ос!
Пане Таранака, все пройшло добре, його стан стабільний.
Ми зробили всі аналізи і тести, і є дещо, що ви маєте побачити. Кістки цього хлопця і внутрішні органи набули дивовижної структури.
Я вірно зрозумів? У вас на цьому знімку є сліди генетичних змін цього хлопця після того, як ви вкололи йому мій препарат. Чому він досі у комі? У нас все за планом.
Так, пане, все за планом. Він вийде з коми, як сам схоче.
Едо, чому твоє серце не б'ється? Ти що, забув мене і більше мене не любиш?
Ти чужак!
Твоє бажання закон.
Пожежа?
Пане телефон.
Селфі. Алло, бос. Я
Здолав останнього майстра в Окінаві, і я готовий до
великих змагань.
З вашого дозволу, якщо ви мені дозволите. Тим паче, пане, у мене велика група прихильниць, які прийдуть подивитися на японського леголаса. Алло?
Ах, самозакоханий ідіот.
О, японського леголаса.
Мої співчуття, Таранага. Твого сина всі любили. А, це нещасний випадок, понароджую ще. Ну що, ти придумав щось цікаве? Я організую гладіаторські бої. Що ти скажеш? Скажу, що легко заберу у тебе 200 мільйонів, а нарешту і піджак. Старий ти пердун. Якщо ти виграєш, я тобі його подарую. Ха-ха-ха! Готуй своїх виродків. Близнюки, відправте товстуна до сенсея Незумі. Нехай їсть, спить і тренується разом з ним. У мене на нього великі.
Товстуне, сідай, бос сказав готувати для тебе по 34 страви тричі на день. Боже, як так можна багато їсти? Ти їсиш, як морський кайдзю. Я звільняюсь!
Дякую, мастер-шеф. Було смачно. Я пішов.
Коннічуа, брате, гарно виглядаєш.
Ой, як я втомився. Ну чому цей сенсей Незумі живе так високо? Він 100% старий і пихатий дядько. Ох, мої коліна. Ай.
Конічуа, ти, певно, Едо? Вітаю у себе в додзьо.
Я чекаю на сенсея.
Я і є сенсей Незумі, бовдур.
Зрозумів. Вибачте, пане, пані сенсей. Вибачте, я не хотів образити.
Проїхали. А тепер збираємось в особливе місце для тренування. Окінава така чарівна у цю пору року.
Я за вами.
Добре, нарешті ми прийшли.
Та це ж тренажерка.
Піднімай інтенсивніше.
А можна мені водички? Я зараз дуба вріжу.
Стоп! Час вийшов. А тепер моя улюблена вправа — скакалка півгодини. І якщо після цього твоє серце не зупиниться, буде крос на стадіоні.
125, 126. Ах, я більше не можу. Я зараз помру. Все.
Ой, ось, попий води, все одно безнадійний.
Акіро, мені тебе не вистачає. Я все віддав би, аби ти була жива.
Ну що, пундику, час відпочинку вийшов, до роботи. Тим паче бос скоро приїде на тебе подивитись.
Пан Таранага?
Так, ти гладіатор.
1000 раз, 1000 два. У мене тільки один вибір – виграти цей турнір. Ха-ха.
Я надіюсь, ти не підвела мене. Якщо за цей період він не схуд і не змінив свої форми, я особисто за тебе візьмусь. Ну що, бос, як вам результат? Ясно. А ну, хлопці, вперед.
Два удари, і товстун спатиме, бос.
Надіюсь, мої супротивники будуть сильніші. Молодець, хлопче, бачу, що тепер ти готовий.
Ти в порядку, Едо?
Конічуа, японські глядачі. Сьогодні найбільші за розмірами окінавські змагання з боїв без правил. Я Йозеф Хендельс, ваш покірний слуга та коментатор сьогоднішнього вечору. Ми бачимо головних спонсорів. Вони найбагатші підприємці Японії, але всі і так знають, хто це такі. Також бачимо чотирьох бійців з різних регіонів, що битимуться сьогодні до останнього.
Като Кайо, хлопець-титан проти чемпіона світу з кудо Олексія Запорожця.
Ви подивіться на це! Запорожець наче лупцює величезного валуна, Като йде в атаку, удар має Гері. До речі, шоломи для кудо майже неможливо розбити, але не для титана Като. Шолом тріснув, уявіть, якої сили був удар.
Там голова мала перетворитись на желе. Феноменально, панове.
Тепер я битимусь в повну силу. Як вважаєш, клоун, що буде, якщо в тебе вріжеться астероїд? Зараз побачиш.
Хай Бог милує. Він просто на нього впав, і все закінчилось.
Хто там наступний, а? Гей, товстун, погано, що ти не бачив, як я переміг твого краянина.
Що це таке?
Ну що, готові до другого поєдинку?
Ти виграв перший раунд, але далі буде, друже мій. Ти готовий?
Я надіюсь, ти здав піджак в хімчистку. Я не переношу твій одеколон.
Сергій Макаров проти Едо, уродженця з України.
Надіюсь, твоя дівчина любить блондинів. Я запихну твою голову тобі в дупу! Хачиме!
Твоя взяла. Він ідеальний варіант.
Еду, я так за тебе хвилювалася. Я буду поруч.
За мною зараз поговоримо. А ти молодець, хлопче, не зумів вийти звідси. Ти поїдеш в Україну і представлятимеш мої інтереси там. Бос, але ж я буду сам. Не зумі буде з тобою. Збирай свої речі і рушай. Так, пане, я зробив, як ви хотіли. Скоро він буде готовий, і я повернусь додому. Акіра.